Так, красиво на зубодовбальному станку довбаємо шестерні, ну це вже блок шестерні, на шефінги далі. Значить, коробки цих китайських тракторів, ще мені прийшло два замовлення, відразу дві коробки. І дивіться, ось уже є. Це оригінальні рідні, вони тут такі, ну це не найгірший стан, є гірші шестерні. Це вже ми робимо нову. 18 КГТ матеріал. 58 одиниць буде твердість, цементовані, гартовані, все як треба. Значить, зуби, вона поточена вже, надовбані шліци, поточена чистова. І зараз робимо зуби зовнішні, два вида, і ще слюсарна обробка. Тобто заходи обов'язково, фаски на вершинах обов'язково. Ну і просто підчищаємо, щоб було гарно. Значить, це ось оригінали лежать. Вони тут такі всі, бачите, всі в китайців карієсні, але вони їх дуже перекалюють, там твердість зашкальна. Вали надсилають замовники обов'язково для контролю шліців внутрішніх. Так як от одинаковий трактор, одинакова коробка, одинакові вали, але трошки відрізняються по товщині шліца. Ну, якість так собі. І відразу, бачите, я роблю шестерні на першу передачу, тобто отаку от шестерню я відразу роблю. Тут на ній навіть якесь маркування є. Дивно. Ось друга така сама, бачите, тут. Ну, коротше, гуано китайське. І що ми робимо відразу? Ми робимо таких шестерень не дві, як в замовленні, а чотири відразу в запас. Тому що ці найпопулярніші і вони найшвидше приходять в неробочий стан. Тобто це, я так розумію, що перша передача. Так що довбаємо зуби і робимо нові коробки на шефінги. Так що буде трошки краще, ніж в китайців. Бачите, заходи, щоб воно вмикалось обов'язково. Фасочки на вершинах, щоб не гуділо. Шліцики гарно повиходили, я їх ще продую, промию. І на цементацію обов'язково робимо якісну термообробку. Тому що головна біда — це якість оцієї термообробки китайської.